Мої всім вітання. Минув місяць, якось в цій тепличці я висадила огірочки. І, як бачите, вже вони у нас гарно усі плодоносять. Ось, вже тут вибирала огірочки, небагато там по одному, по два, уже зривалися. І ось дивіться, які рясні. Це директор. Це директор ось. Але дивно, що, бачите, тут він іде як кущовий, а тут цей директор іде просто по одному зернятку. Цікаво, просто незрозуміло, чому така ситуація. Напевно, щось і із насіннячком теж. Ой, вибачте, за листочком нічого не видно. В основному йде директор цей всей по одненькому розгалуженню огірочок, але два стебла є ось такий, ось це і ось це, що вони кущовий мають вигляд. Ну, ось тут три. Покажу вам зовнішній вигляд. Так, це старенька тепличка. Тягнуться огірочки, тягнуться вже, ну, напевно, ось метр двадцять висота. І дивіться, що цікаво. Ось ці, котрі всі вищі, вони у мене, це із насіннячка. А ось цей огірочок, це був із методом е, живчування, я його висаджувала. І він почав трішечки-трішечки відставати в зрісті. От цікаво теж е, е, такий факт, що все-таки із зерняток огірочки, напевно, кореневу систему мають кращу. Хоча е, говорять, що і томати живчують, і вважається, що <clears throat> вони е, навпаки сильніші за коренем. Ну, ось буду зривати огірочки, збирати. І що вам іще хочу сказати, що дивну інформацію чула. Із такого блогу, не хочу навіть називати, я теж люблю дуже цей канал, але сказав хазяїн каналу, що не варто висаджувати в липні вже огірки, навіть у теплицю, якщо теплиця не опалюється, тому що вже урожаю не отримаєте. Ну як же не отримаєте? Подивіться, це ось вчора я зривала, позавчора, вибачаюсь, я зривала огірочки, і сьогодні ось, ось дивіться, кілограм огірків маю. І тут у мене всього вісім кущиків, із яких Ось цих два іще не плодоносять. Значить, із шести кущиків, бачите, наросло кілограм огірочків. А якщо висаджувати в теплицю, хто хоче займатися це серйозно на продаж, то чому ж не можна? І ще тільки двадцять п'яте серпня сьогодні. А вересень, хоч і буде прохолодно на вулиці, вересень, думаю, не будуть такі морози, і ще можна, і можна отримувати урожай. Тому я вважаю, що той, хто вирощує для продажу, має серйозні теплиці, все-таки вони е, дають інформацію, щоб не розвивалися, не розвивали люди свій бізнес і їм не зашкоджали. Ну, моя думка, це тільки так, тому що, подивіться, малесенька тепличка, тільки полив потрібно підживити вже, тому що я висаджувала, зразу давала третю частину перегнойчику сюди у відро, а потрібно вже підживити, час підживити, тому що, як бачите, оцей, цей якось іще темніший листочок, а ось уже листочки світлішають, е, тоненькі стебла. Підживлення вже потрібно зробити обов'язково, щоб плодоносили гарно. Ну ось так, висівайте в липні зовсім-зовсім не пізно. Висійте огірочки, і не пізно навіть зараз, я вважаю, посадити в горщик якийсь, у відеречко на балконі, а потім занести, навіть якщо балкон не отоплюється, то занести у квартиру, і буде вас радувати такий огірочок свій. Дуже люблю зайти сюди і помилуватися ось так цими огірочками, а не мов би весна на дворі. Хоч на городі в мене теж огірки ще ростуть, здоровенькі, гарні. Я вам покажу теж відео. Висівала їх десь було ну, двадцяте квітня, і до цього часу ось огірочки на городі також плодоносять. Дякую всім за перегляд, дякую за підписочки і надіюсь на нові цікаві вам відео.